В нашому тут старостинському округу в селі Гайшин є прекрасна старовинна козацька дерев'яна церква, яка є пам'ятка архітектури. І ось на наступному тижні ми відзначаємо в цій церкві храмове свято апостола Євангелиста Іоанна Богослова. Я закликаю і запрошую всіх вас долучатися до молитви за Україну. Ми там кожного разу, кожної служби, кожної неділі і на свята на колінця стаємо перед Господом і молимося, щоб Він зберіг нашу українську державу і всіх наших людей. Ми поіменно згадуємо всіх воїнів загиблих, які поклали своє життя за Україну. Ми поіменно згадуємо там кожного разу усіх воїнів, які серед нас із цього, із цих сіл відлучилися і стоять зараз на фронті. Ми пам'ятаємо їх імена і кожного разу, практично кожного дня, коли ми зустрічаємося, ми молимося, щоб Господь укріпив їх, зберіг їх від смертельної рани і повернув їх здоровими і в мирі додому. Отже, я е, запрошую і закликаю всіх вас, як настоятель, як виконуючий обов'язки настоятеля цього храму і цього села, е, долучатися до молитви і по можливості відвідати в наступну п'ятницю свято, наше храмове свято у Гайшині, яке відбудеться. А також хочу нагадати, шановні друзі, що є особливі дні поминання померлих. Е, найближчий день поминальний, батьківська субота, це Дмитрівська субота, двадцять п'ятого жовтня вона відбудеться, коли в усіх храмах і в усіх містах і селах по всьому світу люди приходять і згадують своїх покійних, загиблих, померлих родичів. Тепер я дякую, що ви вислухали молитву разом зі мною, хрестилися, молилися. Нехай Господь прийме нашу щиру молитву, щире наше серце за наших захисників. А тепер запрошую вас до ритуалу патріотичного, який завжди треба знати.